Доброго ранку, друзі! Рада вас вітати! Погляньте, що ви бачите? Так, це вікна. Скільки їх? Порахуймо. Одне вікно, два вікна, три вікна, чотири вікна. Отже, чотири вікна. А що за вікнами? За вікнами різні зображення. За першим вікном листя на дереві жовте, помаранчеве. Деяке листя опадає, травичка пожовтіла. Подивіться, що за другим вікном. За другим вікном ми бачимо, як із вирію повертаються птахи. З'являються перші квіти та на дереві перше листя. За третім вікном ми не бачимо сонця. На небі хмари, іде сніг, землю та дерева вкриває ковдра зі снігу. Діти, а за четвертим вікном світить яскраве сонце. І травичка, і дерева, все зелене. Ви вже здогадалися, що означає кожне вікно? Так, це пори року. Скільки пір року ви знаєте? Чотири. І вікон теж чотири. Отже, яка пора року за першим вікном? За першим вікном осінь, а за другим? За другим вікном весна. За третім вікном зима і за четвертим вікном літо. Діти, яка пора року найтепліша? Так, літо. А яка пора року найхолодніша? Звісно, зима. Діти, яка зараз пора року? Так, зима. А ще незабаром розпочнеться новий календарний рік. І новий рік завжди розпочинає зима. Друзі, поставимо пори року у правильному порядку. Якщо зима розпочинає рік, то поставимо її першою.
Яка пора року йде за зимою? Так, весна. Другою буде весна. А за весною завжди йде літо. І після літа, звичайно, розпочнеться осінь. Що ж буде, діти, після осені? Звісно, зима, бо в природі все повторюється. Повторімо і ми по черзі пори року. Зима, весна, літо, осінь. Друзі, зима тільки розпочалась. Скільки ж вона триватиме? Так, три місяці. Назвімо їх. Зараз перший зимовий місяць – грудень. Другий зимовий місяць – січень. І третій зимовий місяць – найкоротший місяць у році – лютий. Повторімо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Дітки, ви запам'ятали пори року? Яка пора року перед зимою та після? А зимові місяці запам'ятали? Якщо щось забули, перегляньте відео знову. До побачення!